Весела математика. Граємо в казку. Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Ми знову вирушаємо до міста веселої математики. Сьогодні ми не просто підемо в гості, ми будемо грати в казку, а допоможе нам в цьому математика. Добра, мила і рогата, сіно любить пожувати, всім козенятам мати вміє їх порахувати. Здогадалися, хто це? Це коза. До якої казки ми потрапили? Вовк і семеро козенят, вірно. А зараз, мої любі друзі, запросіть батьків вам допомогти. Шановні батьки, допоможіть дитині перейти за посиланням або QR-кодом для виконання завдання. Тож, любі друзі, натискайте на паузу та складіть персонажів казки. Я гадаю, що ви впоралися із завданням. До якої казки ви складали пазли? Вовк і семеро козенят. Порахуйте, зі скількох частин склали цілу картинку. 4. Пригадайте, чому вчить нас ця казка? Ця казка вчить нас бути обережними та слухати своїх батьків. Зображення яких ще персонажів ви складали? Хто це? Мама коза. Зі скількох частин ви склали її зображення? 5. Розкажіть, яка була коза? Добра, турботлива, з радісними очима і лагідним голосом. А це хто? Вовк. А його зображення зі скількох частин склали? 4. Розкажіть, яким був вовк? Злим, з сердитими очима, злою посмішкою і грубим голосом. Зображення кого ви ще складали? Козенят. Розкажіть, які були козенята? Веселі. Скільки зараз тут козенят? 3. Чи однакові козенята? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Натискайте на паузу і розташуйте козенят від найбільшого до найменшого. То скільки всього козенят? Всього троє козенят. Хто стоїть першим? Велике козеня. А хто стоїть третім? Мале козеня. А яке за рахунком середнє козеня? Друге. Молодчинки. Ось так математика нам допомогла зібрати і пригадати казку.
Прийшов час розім'ятися. Давайте пограємо у живе дзеркальце. Так-так, ви не помилилися. Але спочатку потренуємося. Підійдіть до дзеркала. Кого ви там бачите? Звичайно, себе. Закрийте ліве око. А ваше відображення що зробило? Закрила праве око. Підніміть праву руку вгору. А в дзеркалі що побачили? Ліва рука піднялася вгору. А тепер покличте маму або тата, братика чи сестричку, щоб вони стали вашим дзеркалом або навпаки. Ви герой казки, а інший його дзеркало, або інший герой казки, а ви його дзеркало. Пам'ятайте, що дзеркало показує рухи і міміку навпаки. Готові? Повторіть міміку кози, коли вона радіє. Повторіть рухи вовка, коли він злиться. Я сподіваюся, що у вас все вийшло і ви запам'ятали, що дзеркало все показує навпаки. А якщо поруч немає малюнків чи іграшок персонажів казки, а дуже хочеться в неї пограти, що робити? Нам знову допоможе математика, тому що героїв казки ми можемо викласти з геометричних фігур. З яких геометричних фігур складається зображення вовка? Круг, прямокутник, трикутник, ромб. Скільки кругів? Три. Чи однакові круги? Ні. Чим вони відрізняються? Розміром і кольором. Скільки прямокутників? Два. Вони однакові? Ні. Великий і малий. А скільки трикутників? Чотири. А вони однакові? Ні. Скільки великих? Два. Скільки малих? Два. Що ми можемо сказати про кількість великих і малих трикутників? Що їх порівну, по два. А скільки ромбів? Один. Уважно роздивіться зображення кози. Так само визначте, з яких геометричних фігур і їх кількості складається її зображення. А тепер натискайте на паузу і викладіть зображення вовка і кози за зразком. Пофантазуйте, як можна викласти козенят і які ще декорації можна додати з геометричних фігур. Можливо, це будинок або ліс.
Ну що, вийшло? Чудово! Чи допомогла нам математика грати в казку? Звичайно. Тож розкажіть своїм рідним казку за допомогою геометричних героїв, пригадуючи їх голос, міміку і рухи. І до нових зустрічей у місті веселої математики.